Прийшла в військкомат з дипломом геодезиста, і я собі місячні виключаю таблетками. Сексизм почався ще в військкоматі, і, як не дивно, його проявляли жінки. У мене було дві бійки з офіцерами. Пацану, звісно, легше, але я же качалась. Я ж готувалась.
Привіт! Це подкаст «На рівні», де ми розповідаємо про різні військові спеціальності діючих солдаток, про доречність жінок в армії та їх професіоналізм, про слабкість та силу, про службу на рівні з чоловіками. Сьогодні зі мною на зв'язку з навчального центру безпілотних авіаційних комплексів аеророзвідниця, молодший сержант Зе Се У Світлана. До армії вона працювала менеджеркою в одній з найбільших іноземних компаній світу, що обслуговують криптовалютні біржі. Дівчина повернулася з еміграції у дві тисячі двадцять другому році і одразу долучилася до десантно-штурмових військ. Служила на Донецькому напрямку у Лимані та Соледарі. За її плечима десятки прикритих позицій та збережених життів. Хто такий аеророзвідник, аеророзвідниця, що входить в обов'язки?
Якщо простими словами, це оператор безпілотного літального апарата, який розглядає з повітря позиції ворога і здійснює коригування вогню артилерії.
Тобто, можна сказати, що ви очі армії, правильно?
Саме так, абсолютно так. Конкретно ті літаки, з якими працюю я, це розвідники і коригувальники. Вони коригують вогонь артилерії. Тобто ми не просто знаходимо позиції ворога, ми передаємо їхні координати на артилерію і даємо трансляцію артилерії, і вони здійснюють спочатку пристрілку, потім знищення ураження ворога. Це і техніка, це і жива сила. Ну і залежно від різних технічних характеристик літальних апаратів, у нас може бути і різна дальність розвідки, різна висота робоча, цільове навантаження у конкретного літального апарату – це є камера. Камера, яка має змогу розгледіти ворога, розпізнати його. Зазвичай напередодні ми отримуємо задачу на розвідку, тобто ми знаємо, куди ми маємо летіти, і ми або шукаємо нові цілі, або підтверджуємо уже ті цілі, які були знайдені раніше, тобто здійснюємо дорозвідку, і безпосередньо, перебуваючи на зв'язку з артилерією, ми їм показуємо, що ми бачимо, таким чином, щоб вони прицільніше стріляли.
Скільки в середньому може займати такий виїзд?
Все залежить від бойового завдання і, знову ж таки, від оснащеності. Якщо у нас, наприклад, є камера з тепловізором, яка може працювати вночі, відповідно, два екіпажа можуть виїхати на робочу позицію і зміняти одне одного. дванадцять годин працює один екіпаж денний, дванадцять годин працює екіпаж нічною камерою. Умовно. Все залежить від активності фронта, від погоди дуже сильно. Ми сильно залежимо від метеорологічних умов, від вітру, від вологості повітря, від кромки хмар, тобто низ, низ хмар. Це все впливає на нашу роботу.
Наскільки близько ви підлітали, точніше, знаходилися від позицій ворога?
Крило, на якому я працювала, може літати з п'яти кілометрів від лінії фронту, але ми працювали в трьох кілометрах від лінії фронту. Це от моє найближче наближення до ел бе зе.
Якими літальними апаратами ви керували?
Я вивчилась на пілота Фурії. Фурія – це е, літальний апарат типу крило, і е, це є розвідник і коригувальник вогню артилерії. Я цілеспрямовано йшла на крило, я навчилась літати на крилі, і я знала, в який взвод я йду, тому що я проходила співбесіду, я приїхала буквально на Донбас, коли вирішила йти на війну, до своєї майбутньої бригади, до свого майбутнього підрозділу. І коли ми поспілкувалися, вони мені оформили рекомендаційний лист, або його ще в народі називають відношення. І я знала, чим оснащена, оснащений цей взвод. Я знала, що вони працюють на Фурії. Тому і на навчання мене потім від цієї ж бригади відправили саме на Фурію.
Якщо говорити про аеророзвідку, якими навичками треба володіти та які мати людські характеристики?
Як і для всіх військовослужбовців, висока стресостійкість, тому що ну, навантаження на війні, вони цивільним людям недоступні. Звісно, що це, ця витривалість, вона набувається е, уже безпосередньо в бойових діях, бути готовим адаптуватися. У мене навіть гасло таке моє особисте «адаптуйся, перемагай». Бажано, якщо є досвід або навички взаємодії з технікою. Це і комп'ютери, це і автомобілі. Якщо ви вмієте розбиратися в картах, іще краще. Якщо у вас Є, наприклад, англійська мова, тому що багато у нас безпілотників, багато техніки постачається з-за кордону. І ще краще, тому що інтерфейси програмного забезпечення або інструкції, вони можуть бути там англійською мовою або іншими іноземними мовами.
Якщо говорити, порівнювати службу чоловіка-аеророзвідника і жінки-аеророзвідниці, чи є принципова різниця в обов'язках, фізичному навантаженні, в емоційності, в роботі?
Саме у виконанні завдань, тобто от є бойова задача взяти комплекс, розкласти, відлітати, повернутися, скласти, уїхати, то з цим може впоратися як чоловік, так і жінка абсолютно легко і просто. Я не знаю особисто таких безпілотних літальних комплексів, де би жінка могла би не впоратися, або чоловік міг би не впоратись. Хоча, наприклад, наземна станція керування у фурії важить двадцять п'ять кілограм. Вона не легка. Ну, пацану, звісно, легше, але я же качалась. Я ж готувалась.
Як почався ваш шлях в армії, яке навчання ви проходили, як вас зустріли в військкоматі?
Для початку, я скажу одразу, що я цивільна людина, я не військова, в роду у мене військових немає, і я абсолютно я не була обізнана з тим, що відбувається взагалі в армії, як вона влаштована тощо. Коли я вирішила йти в армію, це, я знаю цю дату, це було двадцять сьоме нуль шосте двадцять другого року, коли був прильот в Амстор, торговий центр Амстор в Кременчуці, це моє рідне місто, і тоді у мене просто все розірвалося всередині. У мене переключився всередині тумблер зі страха на лють. У мене була дика лють, і я цю лють стала конвертувати в дії. Для початку я знайшла курси операторів Б П Л А для цивільних від компанії Calver Aero. Я туди сходила на цей курс, закінчила його. Це п'ятиденний був курс, де дають навички, основи аеродинаміки і навички керування коптером. Далі з цим сертифікатом я, відповідно, і прийшла у військкомат. Також у мене є освіта інженерна. За освітою я магістр з геодезії, землевпорядкування і кадастру. Це пов'язано з картами, з топографією. Я прийшла у військкомат з дипломом геодезиста, а також з цим сертифікатом Б П Л А, оператора Б П Л А. І е, мені оформили тимчасовий військовий квиток, сказали проходити В Л К, військово-лікарську комісію. Е, мене не хотіли е, брати в армію, мене у військкоматі відмовляли, е, говорили, що Мені ж доведеться виконувати всі ж ті ж самі навантаження, що й чоловікам. А якщо я попаду в полон, то для жінки полон, і для чоловіка це різні полони. І мені сказали, що навряд чи вас захоче брати якась бригада, тому що від жінок відмовляються, ніхто не хоче, щоб вони служили жінки, тому спробуйте собі знайти місце служби самотужки, щоб ви розуміли. Я склала резюме, як наче на прийом, про прийом на роботу. І я розсилала його просто всюди. І, зрештою, мене запрошували до себе на співбесіду в три, різ... в три різних бригади. Одна в Києві, друга в, в Миколаєві, або в Одесі була на той момент, і от третя на Донбасі. І вже тоді я вибирала, <laughs> куди я поїду на співбесіду. Я приїжджаю на Донбас, а це було літо, це був серпень двадцять другого року. І ми поспілкувалися з ком- комбатом, начартом, комбригом. Мене привезли в тимчасове місце дислокації, там, де якраз жив взвод той, з якому я мала працювати. І я вперше побачила, ну, наблизилась до, від, ну, до війни. Я бачила, як горить Часів Яр, димок звідти, я бачила випалені плями на асфальті, де працювали хаймарси. Для мене це, як для цивільної людини, все було дуже сильно по враженням, скажімо так. Тоді в Краматорську не працювали ні світлофори, не було дорожніх знаків, там була тільки військова техніка на дорогах. За цю співбесіду я отримала рекомендаційний лист. Я приїхала з ним у військкомат для того, щоб призватися. У військкоматі мене призвали і відправили на навчання базова загальна військова підготовка, скорочено Б З В П. Я попала в навчальний центр, брати мене туди теж не хотіли. Мене під всякими дебільними відмазками намагалися звідти сплавити. І я вже, чесно кажучи, сильно засмутилась, розвернулась і вже їхала додому в міському автобусі і вирішила розвернутися, довести справу до кінця.
А як вони пояснювали щодо жінок? Чому в них така була категорична позиція?
Вони саме це не пояснювали. Тобто мене просто завертали і не приймали мої документи і сказали: дівчина, ми тут під цивільну локацію шифруємося, а ви на камуфляжному рюкзаку, ви нам палите локацію, йдіть звідси. Я говорю, я ще скину тут каремат у вас під вашою локацією і буду спати, поки ви не заберете мене на учебку. Зрештою, приїхав начальник центру навчального і забрав мене, ночувала я вже на бліндажах, нормально. Напевно, вони хотіли зберегти жінок таким чином, щоб якомога менше їх піддавати небезпеці. Ем, у чоловіків відношення до жінок е, в плані загибелі жінки на війні набагато важче сприймається, ніж загибель чоловіка на війні. Підсвідоме відношення до жінок як до матерів, навіть якщо майбутніх. І все-таки присутнє бажання жінку зберегти, уберегти, відгородити від небезпеки, захистити. Також я думаю, що чоловікам легше і безпечніше, ну, чисто морально, коли жінок немає поруч, їм не треба там забезпечувати побут, аля там будувати ті ж самі душові з обігрівом. Або всі знають, що у жінок бувають місячні, і це дискомфортні дні, і жінка потребує особливої там уваги або відпочинку тощо. Ну, до речі, я собі місячні виключаю таблетками. Якщо це комусь цікаво, я настільки е, вирішила адаптувати себе і свій організм до служби в армії, що навіть на фізіологічному рівні я намагаюсь бути ближче до е, чоловічої статі в тому плані, що регулюю е, місячні протизаплідними, ну, гормональними таблетками, щоб вони були рідше, менше і не вибивали мене зі строю.
Скільки було під час навчання людей загалом і скільки серед них було дівчат?
Я можу сказати в дуже загальних цифрах. На курсі нас в той час було понад п'ять, понад півтисячі осіб, і із цих людей нас було двоє дівчат, і обидві овни. Я по безпілотникам, а моя напарниця була по медицині. Вона медик.
Чого не вистачає жінкам в армії?
Угу. Тут, напевно, треба розділяти такі поняття, як жінка на війні і жінка в армії. Звісно, є такі, є чисто побутовий дискомфорт. Але коли ти на війні, ти розумієш, що ти там робиш, для чого ти це робиш, і усвідомлюєш, що зараз твої побратими, посестри перебувають в полоні, там, де вони, от як нещодавно вийшло інтерв'ю одного із хлопців, які вернулися з полону, їв черв'яків і мишей живих, то ти розумієш, що у тебе немає ніяких проблем в трьох, в трьох кілометрах від ел бе зе. А якщо ми говоримо про жінку в армії, не на війні, а в армії, то починаючи від документального супроводу, конкретно от моя нещодавня історія, закінчила курси і в одному із навчальних центрів зе ес у і отримала е, грамоту, чи не грамоту, як воно, свідоцтво, сертифікат, і там написано: Світлана Олександрівна здав, склав, пройшов.
Ага.
Чому не здала, склала, пройшла? Чому не можна зробити два бланки для жінок і для чоловіків? Невже в цьому, в цій військовій частині навчається або служить мало жінок? Ні, їх там багато. Так в чому ж проблема? Якщо взяти чоловікові, там якомусь Петру Олександровичу видати сертифікат, Петро Олександрович склала, здала. Боже, якби, який би там вой би здійнявся, це би сприймалося як приниження. Ем, тобто елементарна неповага до самої наявності, присутності жінки в З С У чисто документально. Далі, стосовно побуту, хотілося б мати окремі душові або там окремі жіночі казарми. І начебто, як до повномасштабки, в принципі, для контрактників таке і зберігало, таке і було. Зараз такого немає. Далі, стосовно жіночої форми, вона відсутня як явище. І це дуже великий, це треш, це просто треш, знаючи, яка кількість жінок зараз служить і служили раніше на контракті, не шити жінкам одяг під їхні форми, ну, я не ношу форму, яку мені видали. У мене повністю осінні зимові комплекти форми – це або волонтери, або я сама купувала під замовлення. Те, що видають в армії, жінкам носити неможливо. Ну, крім футболок.
В одному з інтерв'ю ви сказали, що жінки б'ються у двох війнах. Що ви мали на увазі?
Я це сказала в контексті взаємин, взаємин між жінками і чоловіками. Тобто ти воюєш проти москальні, і в той же час ти тримаєш оборону триста шістдесят від, ну, триста шістдесят градусів, від залицянь побратимів, від зневаги, знецінення, якщо є такі, які, наприклад, поважають себе за свої знання і здібності, а до новачків, тим паче до жінок, можуть ставитися зверхньо. Але це все дуже сильно залежить, ну, конкретно від конкретної людини. Бувають ситуації, коли чоловіки, які звикли сприймати жінок як об'єкт, намагаються цих жінок привласнити собі, незважаючи на їхні особисті побажання. Вот. Це саме в такому тваринному сексуальному контексті, скажімо так.
Чи можете поділитися своєю якоюсь історією, проявом такого сексизму?
Сексизм почався, напевно, ще в військкоматі, і, як не дивно, його проявляли жінки. У військкоматі до мене дуже грубо ставились жінки. І жінки перебирають на себе модель поведінки чоловіка. І якщо вони бачать більш жіночну жінку, вони її гасять.
У нас на цю тему якраз є рубрика «Журнал обліку сексистів. Різкі висловлювання про жінок в армії». Отже, коментар від Ванди Яворської.
Яка може бути рівність? Хоча б щодо витривалості до фізичних навантажень. Нічого кволим лялям робити на фронті, вони тільки заважають чоловікам. Якщо вже так чухається, то зробіть військову спеціальність повія.
Вибачте, пані Ванда, ви конкретна лошара. Ви лошара, тому що вас говорить от саме та е, внутрішня мізогінія, яку ви сприйняли для себе як е, модель виживання в чоловічому соціумі, в патріархальному соціумі. Ви намагаєтесь наблизитись до чоловіка не тільки е, в хороших якостях, а й в поганих якостях. Вам недостатньо просто е, зайнятися позицією сили, умовно скажімо, як чоловік. Ви ще при цьому хочете принижувати жінок. Це висловлювання звучить як висловлювання глибоко травмованої жінки. Сильна людина – це та, яка допомагає іншим стати сильними. Слабка людина – це та, яка <laughs> робить людей слабкими. Коли я бачу жінок, які йдуть на фронт, які навчаються, які служать, я ніколи в житті не буду їм розказувати, що я тут крута, тому що я тут цілий рік протрималася, вони лошари, ні в якому разі. Я буду підтримувати кожну жінку в її прагненнях, в її силі, підбадьорювати.
А нині ви інструкторка навчального центру школи спеціалістів безпілотного авіаційного комплексу. Скажіть, будь ласка, яка була причина переведення з фронту в інструктори?
Мене запросили, і я погодилась. Причина, чому я погодилась, це здебільшого відношення в колективі. Там, де я була на фронті, можна звикнути до будь-якого дискомфорту, якщо ти розумієш, для чого ти його терпиш, для чого ти це робиш. Дискомфорт в плані страха, в плані небезпеки життю і здоров'ю, в плані там, не, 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 ну, некомфортних умов проживання. Але все це затьмарює, скажімо так, атмосфера в колективі. Якщо клімат в колективі нездоровий, а його зазвичай задає командир, то і зрештою між собою всі рано чи пізно пересруться.
Тому у мене були хороші друзі там, у моєму взводі, але і були такі гниди, з якими просто, які все псували, скажімо так. Здебільшого це командування на той момент. Воно вже помінялося. Якщо зараз хтось буде слухати цей подкаст, знаючи, звідки я і що я.
А що стало цією критичною точкою, що ви зрозуміли, що вам треба захищати свої власні кордони? Точка неповернення.
У мене було дві бійки, отже, з офіцерами, і вони просто хотіли мене собі привласнити як, я не знаю, як об'єкт, предмет, шматок м'яса, хто зна. Ну, наприклад, переписка. Мені пише там командир, мені потрібен масаж. Я забиваю в пошук населений пункт, масаж, реклама, скидаю йому лінк. Масаж, прошу, звертайтесь, дзвоніть. Нет, срочно. А давай я дам тобі постріляти з пістолета, у мене є три, три патрони неучтенки, за там, тридцять хвилин масажа. Я цю всю переписку скріншотю, показую вищому <laughs> командуванню. Е, тобто це був накопичений ефект. При тому, що людина одружена. Потім, наприклад, я перевдягаюсь, я стою в, посеред кімнати в термобілизні, ну, це зима, і понятно, що не в шортах, в термобілизні, я не знаю, що б то було, якби я була в шортах. Е, так хочеться по жопі ляпнуть. <laughs> Пиздец, иди себе ляпни. Ну, типа, давай п'ять, а давай, а може тебе обійняти. Тобто почалося порушення фізичних кордонів. Це сприйм... ну, можна сприйняти як аля дружбу, але якщо ти зовсім не хочеш, щоб тебе торкалися і чіпали, то не торкайся, не чіпай мене. І от з такого, з такого аля загравання, з такого аля флірту е, починається бійка. Бо я вже, ну, задовбалась, скажімо так. Мене вже довели до якогось моменту нетерпіння.
Як свої кордони захистити жінці в такій ситуації?
Е, є більш дієві, є менш дієві заходи. Е, більш дієвими методами є, е, коли ти в позиції сили і ти реально можеш чимось налякати, залякати, сказати, що у тебе є важелі впливу на цю людину. Тобто це елементарна домінація. Е, домінування в плані зв'язків, в плані, я не знаю, ресурсів. Тобто, коли людина реально тебе боїться, і тому вона тебе не, ну, не здійснює харасмент і приниження в твою сторону. Інша, інший спосіб – це писати рапорти, дзвонити на гарячу лінію, щоб нагнули зверху, тому що рапорти, гаряча лінія – це багато розбирательств, це багато, ну, розборок серйозних зі зняттям там премій, з доганами.
В тому числі з переведеннями, з пониженнями в посадах тощо.
Світлана, назвіть ваш позивний.
Госпожа.
Що він означає?
Е, мені його дали е, мої напарники по навчанню. Коли я навчалася на, саме на безпілотник «Фурію», я приїхала з е, бойових від своєї бригади, там, де якраз відбувся той епізод з домаганнями. Я буквально вступила в бійку чи в боротьбу з офіцером, з командиром. Але ті люди, яких я вважала друзями в тому підрозділі, вони просто вийшли. Вони вийшли для того, щоб аля дати командирові розважитись, не, ну, не, не заважати. Вони не захищ... не намагались, вони навіть не додумали, що мені дискомфортно і мені <laughs> потрібна допомога, тому що я не плакала в той момент, а я як у мене не виникає такого плакати і просити про допомогу. Я мобілізуюся, моя підсвідома реакція – це бий. Не біжи, не замри, а бий. І тоді вона вилізла, ця реакція, і я просто мовчки гасилась. І е, у мене відбулася криза довіри, тому що не тільки я відчувала безпорадність, а я відчула зраду зі сторони своїх друзів. І, відповідно, коли я приїхала на навчання, це був абсолютно новий колектив для мене, абсолютно нові люди, але поводилась я так е, погано. Я була дуже злою, і я не хотіла, щоб зі мною ніхто ні знайомився, ні дружив, ні зав'язував ніяких взагалі зв'язків, тому що ну, я була як кактус. Я не могла розрізнити, де справжня дружба, а де не справжня, де мене тут зараз кинуть на поталу, а, а де реально людина, на яку, ну, якій можна було би довіряти і на яку можна розраховувати в якійсь кризовій ситуації. Тому я відганяла від себе абсолютно всі можливі контакти. Я була як сука, зла. Я, ну, я навіть зверталась до психолога, я не могла впоратися з цим станом. Я намагалась не просто заглушити в собі якийсь, я не знаю, флірт, хоча я його не проявляла там. Але я в усьому звинувачувала себе, як це часто буває. Тому це були шипи, колючки, бар'єр. Але, <laughs> незважаючи на це, були люди, яким навіть це подобалось, що мене дуже сильно шокувало. Е, і придумали, що я госпожа, тому що я поводжусь дуже зверхньо, холодно. Тому мій, мій позивний, він наполовину жарт, а наполовину все-таки відображення моєї натури.
Як звучить територія, яку ви захищаєте?
Україна, звісно, це вся Україна, це, це мій дім. Це мій дім.
Що або кого ви захищаєте?
Коли в навесні торік звільняли Київщину і була інформація, почала надходити про катування, гвалтування. У мене так боліла матка, я передати не можу. Я їхала в лікарню, сиділа під крапельницями, тому що я відчувала біль своєї землі і біль всіх зґвалтованих жінок через якусь, я не знаю, емпатію. І я уявляла себе на їхньому місці, і мене це розривало просто нещадно. Зараз я би сказала, що я воюю або я стою за тих, хто в окопах, хто в полоні, хто партизанить під окупацією.
На цьому ми закінчимо нашу розмову. Дуже дякую вам за відвертість, за потужну позицію і такі чесні, щирі історії.
Дякую.
Бажаю вам від усього серця сили та всім нам перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Ви слухали подкаст «Руху VETERANKA» на рівні, де ми розповідаємо про різні військові спеціальності діючих солдаток, аби вирівняти права чоловіків та жінок в армії. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте поділитися ним з друзями. Подкаст доступний на платформах Apple Podcasts, Spotify, Google Podcasts, SoundCloud, ен ві Podcast, Megogo. Дякуємо нашій підтримці в тилу Радіо Байрактар, де ви також зможете прослухати усі епізоди в ефірі та на сайті радіо байрактар крапка ю а. Цей контент створено за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вміст публікації є одноосібною відповідальністю ді ві Академії, програми «Медіафіт» для Сходу і Півдня України та не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.